Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами сильними словами з послання до Галатів апостола Павла. Послання до Галатів, другий розділ, четвертий вірш. А щодо прибулих фальшивих братів, що прийшли підглядати нашу вільність, яку маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити. Апостол Павло пише це з болем у серці. Уявіть, до молодої церкви приходять люди, які називають себе братами, але насправді вони є фальшиві. Вони не радіють свободі, яку дає Ісус Христос. Вони прийшли, щоб її вкрасти. Вони що роблять? Підглядають, випитують, шукають привід, щоб сказати, що ти недостатньо хороший, ти недостатньо щось робиш, ти мусиш дотримуватись певних правил, інакше ти не спасенний. Вони хочуть поневолити, повернути назад у ярмо закону, страху, правил і зовнішньої релігійності. Але Павло говорить: ні, ми маємо вільність у Христі Ісусі. Це свобода від виправдання ділами. Свобода від страху, що Бог нас відкине, якщо ми помилимося або десь згрішимо. Свобода жити з Ним не через страх покарання, а через любов благодаті. Ця проблема не зникла в перші століття. Вона жива й сьогодні. Бувають люди навіть у церквах, які приходять і говорять: ти недостатньо молишся, ти недостатньо постиш, ти не так одягаєшся або не ту обув одів, ти не так служиш. І замість того, щоб радіти Христовій любові і Христовій свободі, вони намагаються накласти ярмо. Але послухайте, що Бог каже через апостола Павла. Ми не дозволимо себе поневолити. Наша свобода – це не вседозволеність, це свобода любити Бога і ближнього без страху. Це свобода бути собою у Христі Ісусі, знати, що ми прийняті не за наші заслуги, а за Його кров.
Тож сьогодні давайте перевіримо своє серце, чи живемо ми в Христовій свободі, чи не намагаємося ми самі когось поневолити правилами, чи довіряємо ми, коли бачимо, як люди зростають у благодаті, а не в страху. А якщо хтось намагається підглянути і поневолити твою свободу, пам'ятай слова апостола Павла: «Ми не підкорилися їм ані на годину». Послання до Галатів, 2 розділ, 5 вірш. Христос звільнив нас, і ця свобода справжня, дорога і вічна. Молімося разом. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за свободу, яку Ти дав нам. Захисти нас від фальшивих братів і від духу поневолення. Допоможи нам жити в Твоїй благодаті, радіти свободі, а не накладати ярма на інших. Нехай Твоя любов панує в наших серцях, церквах. Амінь. Якщо ці слова торкнулися вас, напишіть у коментарях: «Свобода лише в Ісусі Христі». Або поділіться цим постом з кимось, хто потребує нагадування про справжню свободу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Амінь.